Вправа чотириста п'ятдесят сім. Відстань між містами двісті десять кілометрів поїзд подолав за чотири цілих дві третіх годин. Назад він рухався зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину. Більшою чи меншою була швидкість поїзда на зворотньому шляху? У скільки разів? Ну що ж, давайте знаходити, а яка була швидкість поїзда, коли він рухався туди. Ну, потрібно, щоб знайти швидкість, відстань поділити на час. Іншої формули немає. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, швидкість V, щоб знайти, потрібно відстань S поділити на час. І це дорівнює. В нашому випадку це двісті десять кілометрів, що ділиться, а час у нас чотири цілих дві третіх. І це дорівнює. Для того, щоб поділити чотири цілих дві третіх, запишемо в вигляді звичайного дробу. У нас буде двісті десять, що ділиться. Отже, чотири помножити на три – це дванадцять, плюс два – це буде чотирнадцять третіх. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То у нас вийде двісті десять, що множиться на три чотирнадцятих. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо двісті десять, що множиться на три, а в знаменнику записуємо чотирнадцять. І це дорівнює. Скорочуємо. Ну що ж, скорочуємо тоді на чотирнадцять, бо двісті десять ділиться і на сім, і на два. Ну що ж, чотирнадцять, що ділиться на чотирнадцять, це буде один. Тут все просто. Так, двісті десять. Спочатку поділимо двісті десять на сім. двадцять один, що ділиться на сім, це буде три, і один нуль, то частка буде тридцять. А потім ще на два поділимо. тридцять, що ділиться на два, це буде п'ятнадцять. Тобто, якщо двісті десять поділимо на чотирнадцять, це буде п'ятнадцять. Ну що ж, тоді в чисельнику у нас буде п'ятнадцять, що множиться на три, це буде сорок п'ять, знаменнику один, то це буде сорок п'ять перших або просто сорок п'ять. Так, ми кілометри поділили на годину, то у нас вийдуть кілометри за годину. Записуємо, що це у нас швидкість поїзда туди. Швидкість поїзда, поїзда туди. Гаразд. Ну що ж, туди швидкість поїзда була сорок п'ять кілометрів за годину. Ну, а назад він рухався зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину. То більшою чи меншою була швидкість поїзда на зворотньому шляху? Більша. А у скільки разів? Щоб дізнатися, у скільки разів більша, потрібно тоді цю швидкість, що була назад більша, п'ятдесят, поділити на ту швидкість, що була туди, на сорок п'ять. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, Так, у нас воно не поділиться, тому записуємо так, друга дія. Отже, ми записуємо п'ятдесят, що ділиться на сорок п'ять, і це дорівнює. Давайте запишемо це в вигляді звичайного дробу, як п'ятдесят сорок п'ятих. І це дорівнює. Тут можна скоротити на п'ять, і чисельник, і знаменник. п'ятдесят, що ділиться на п'ять, це буде десять, сорок п'ять, що ділиться на п'ять, це буде дев'ять. Тобто це буде десять дев'ятих. Ми можемо виокремити. Ну що ж, якщо ми заберемо дев'ять дев'ятих, це буде одна ціла, тоді ще залишиться одна дев'ята. Так? Отже, одна ціла одна дев'ята. Давайте запишемо, що в нас тоді вийшло. Це у стільки разів більша, більша швидкість поїзда, у стільки разів більша швидкість поїзда на зворотному шляху. Є. Записуємо відповідь. Ну що ж, більшою чи меншою була швидкість поїзда на зворотньому шляху, скільки разів? Ми визначили, що була більша в одну цілу одну дев'яту раза. Пишемо тоді більша в одну цілу одну дев'яту раза. Ну що ж, ось така задача з діленням звичайних дробів. На цьому вправу завершено.